Прийшов наш Кузьма додому, освіжився в ванні, одягнув свою піжаму і ліг на диван. Переглядає журнали, газети, а жінка варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ти чого, питав жінки, така недалека? В тебе тільки одна балачка про борщі й олії, ні слова про театри, драматургію. А є жінки, що збоку глянеш, ходить така гіда. Драматургів всіх знає, аж до Євріпіда. Так і сип. Тіто Карузо, Тіто Фелліні, Єсамбая, Магомая, Паганіні. А ти? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно я тебе не бачив в хорошім платі. Тиняєшся в тапочках, в дешевім халаті. Ти ж забула, що у світі є жіночі принади, пермаменти, там духи та помади. Я би хотів бути чоловіком культурної дами, а ти чавиш помідори, брязкотиш друшляками, що побачиш, вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу зрозуміти, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма з роботи додому. Зустрічає його жінка в платі голубому, очі чорні підведені, на губах помада, закрутило Кузьмі в носі від духів еклада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила в Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, ще й ноги виставила. У Кузьми від здивування аж потилиця змокла. А дружина запитує: ти читав Софокла? Чи може тобі до вподоби п'єси Євріпіда? Сопить Кузьма. Відчепися, подавай обідать. Нащо мені ті Євріпіди і їхні п'єси? Ха, ти ж казав, що в мене дрібні інтереси, немає шику, блиску, манери негарні. Сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар сказав, між іншим, щоб я прийшла знову. Запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Не було мені часу возитися з обідом. От і я тобі замінила обід Євріпідом.